Лісом, небом, водою. Частина перша. Лисий. Бабині гості. Лисому приснився старий інженер. Він ішов попереду валки, повільно і врочисто. Біле волосся розвівалося за спиною. На плечі сидів пацюк і нестримно реготав, дивлячись назад на всіх людей села, які тяглися слідом за інженером. Вони їхали на велетенських металевих жабах, незручно сидячи просто на довгих мордах, схожих на колоди. Мама тримала в руках дерев'яну скриню, з якої линула музика. Музика розходилася довкола твердими хвилями. Від них згинали віковічні дуби й ламалися сосни, точно навпіл. Лисий біг слідом за валкою і ніяк не міг її наздогнати, хоч біг дуже швидко, бачив хвіст, але відстань збільшувалася і збільшувалася. Він мчав по сліду, який залишила колона, не дивлячись під ноги, не відчуваючи ніякої небезпеки, бо знав, що протягом трьох днів жодна нечисть не наважилася ступити на цей слід. Як же наздогнати? Як попередити їх? Він мусив зупинити односельців, але хвіст валки вже майже не було видно. Це звуки музики з маминої скрині щораз штовхали його в груди і не давали наздогнати своїх односельців. Він зрозумів це і злякався, що мама також зрозуміє й припинить музику. І тоді настане ніч, і він взагалі не зможе наздогнати своїх, бо не знатиме, де їх шукати. Зараз музика його не пускала, але й була дороговказом водночас. Та ось вона почала змінюватися. В ній з'явилися якісь шуми, якийсь гуркіт і тріск. Це вже й не музика була, а щось таке, ніби розламувало деревину. А потім грюк, і замість музики долинув розлючений голос. От бісова баба, та хто ж так гостей зустрічає? Лисий прокинувся і зрозумів, що це хтось намагався піднятися по сходинках до хати, але, не знаючи про розрубані щаблі, сильно впав, розламавши рештки драбини. Було ще сподівання. Цей хтось вирішить, що баби немає дома, й подасться геть. Але тут прокинувся Василько. Він іще навіть не прокинувся, а просто крізь сон вигукнув: «Хто там?"
Він тут же принишк, але було пізно. О, та в тебе гості, прорипів з-за дверей тріснутий старечий голос. То я вчасно. Ну, відчиняй уже, бо скоро сонце зійде. Він іще трохи почекав, а потім додав. А то сама виходь, приготуй там усе, покажи дитинці, як травичка горить, а сама виходь, поговорити треба. Всі прокинулися, всі завмерли. Хату наповнило відчуття страху. Видно, дідок зрозумів, що тут щось не так, бо звернувся вже не до баби. Гей, дитиночко, а баба вдома? Лисий кивнув Василькові, щоб той щось відповів. Вона спить! Дуже невпопад лягнув, ляпнув хлопчик. Видно, його відповідь змусила дідка ще глибше задуматися. Він досить довго напружував уяву, щоб збагнути значення цих слів. Нарешті, без розуміння, але з медом у голосі промовив. Ото й добре, я люблю, коли вона спить. А відчини на двері, я тут тобі такого гостинця приніс. Якого такого гостинця? Василько вже оговтався і повів бесіду розумніше. Ох, та й гостинець же, такий, що ти й не уявляєш, який. От відчини й побачиш. Е, Василько війшов у роль. Ви спочатку скажіть, якого, а тоді вже я й відчиню. Дід почав дратуватися. Та якого ж якого? Гарного, от якого. Давай відчиняй двері, а то передумаю і віддам гостинця бабусі. А, розчаровано протягнув хлопчик, то ви бабусі принесли гостинець, а кажете мені. Та тобі ж тобі, то, то я лише так кажу, що віддам бабусі, а насправді я віддам тобі. То це що? Василько просто знахабнів. Це ви неправду мені казали? Яку неправду? Ну, спочатку ви сказали, що віддасте гостинця мені, так? Ну, так. А потім сказали, що віддасте бабусі, так? Ну, сказав. А потім знову сказали, що віддасте мені. М-м- Коли? А щойно. Ну, то й що? То коли ж ви казали правду? Як коли? Дід, видно, теж вирішив робити так, як Василько, заплутувати співрозмовника. Однак з'ясувалося, не на того напав. Як? Як ніколи, сказав хлопчик. Ні, як завжди. А як завжди, це значить не завжди. Дід засміявся гидким і ржавим сміхом. <laughs> А це вже ти й сам заплутався.
Лисий подумав, що дід має рацію. І нічого я не заплутався, тут же відповів Василько. Завжди – це завжди. А як завжди? Це значить тільки схоже на завжди, а насправді зовсім не завжди. Ви що, людської мови не розумієте? Людської? Розумію. Виглядало, що дід уже не знав, що казати. А, радісно промовив Василько, то ви, значить, не людина. А як це ти здогадався? Зовсім розгубився дід. Гаразд, час вони виграли. Всі прокинулися, дівчатка лишалися на печі. Лелі зі зведеним арбалетом, Василько стояв біля дверей, решта хлопців під стінами поруч з дверима, Івась з арбалетом, Лисий з оголеним палашем. Можна було й далі правити теревені й збивати діда з пантелику. Він ще сказав про те, що незабаром сонце встане. Отже, сонця він боїться. Перед світанком, якщо вони його не впустять, просто десь неподалік сховається, а ввечері зайде до хатини розбудити бабу Ягу. І тоді вони вже вдвох кинуться наздогін. Лисий згадав, як прудко й легко баба Яга пересувалася по лісу, й подумав, що втекти від неї з дітьми буде не так просто. Хочеш не хочеш, а відчиняти двері доведеться. А далі? А далі видно буде. Тим більше, що драбина зламана, дід, схоже, старий, поки забереться, встигнемо щось зробити. А що ж тут здогадуватися, вів далі Василько. Раз ви людську мову розумієте, то значить, вона не рідна ваша мова, а значить, ви не людина. Лисий подумав, що це не дуже вдала пастка, непереконлива, але дід уже, видно, достатньо був заморочений, тож попався. Це, диточко, як подивитись, з одного боку лішак нібито й не зовсім людина, а з другого, чим не людина, дві ноги, дві руки, одна голова. А от ти, який язикастий, схоже, не дуже людина. Може, ти просто якесь базікале неживе? Може, й так, легко погодився Василько. Лисий з нього дивувався. Це ж, виявляється, які здібності в хлопця. Щоб так заморочити нечисть, що сама зізнається, що вона лішак. Просто молодець.
Ой, лишенько, нещиро забідкався гість. Ніколи не бачив неживого базікала. А відчини но двері, я хоч погляну, яке ти є. Василько поглянув на лисого, і той кивнув. Добре, я зараз відчиню, а ви поки що приготуйте гостинця. Зразу вкиньте його в хату, добре? Та навіщо ж зразу? От зайду, роздивлюся тебе як слід, а тоді й того. Е, ні, діду. Василько самим своїм тоном дав зрозуміти, що торгуватися не буде. Не вкинете гостинця, зразу ж і зачиню двері знову. Ох, ну що ж вже з тобою робити? Гаразд, домовилися, відчиняй. Усі приготувалися. Лисий клацнув засувом. Василько штовхнув двері й одразу притиснувся до стіни.